Все, ми Колю привезли. Ото буде кіно з тими виварками. Ну ладно, то буде друга серія. Вона придумувала якоїсь херні. Значить, Коля каже, що не забиває диски. Хорошо дискується. Я думав, буде забивати. Ні, не забиває, хорошо дискується. Чудово навіть. Все, да? Мабуть, все. Хорош. Хорош, бо ще туди влупимо. Все, Колю я завіз. Воно вже сухо. Віталика вивезли. Поміняли трактористів. Так, а де ж він дискував? Наверно, аж там знизу. Взяв діагональ. Ну, я не буду туди йти. Чи піти.
Це завтра тут ячмінь сіяти будемо. Якщо вони зроблять площі, може, і не зроблять. Тут і там ще за горою. Можуть і не встигнути. Щось Віталик там став. Все, у мене на сьогодні моя поміч моя їм уже не потрібна. Ні, все-таки трохи забиває, ось я почистив. І бачу, там Віталя знов чистий. Мокровато. Ладно, відгонимо цього пижика, <clears throat> йдемо додому. Там у мене ще трохи докидаю листя, вивезу. І буде. Що тут таке блистить? Плуги. Плуг блистить чийсь. Ну, блистить та й блистить. Все, їдемо займатися домашніми справами. І так, як я вже казав, тут мені сьогодні нема що робити. Закриваємо цю кардигарню і йдемо додому.
Все. Так, що я ним сюди вигнався? А вигнався, треба догромадити, догрузити і вивезти, бо може завтра сіяти будуть. Та й мені треба там буде теж присутствувати. Газона якогось вигнати. Ну і взагалі допомога моя буде треба. Зараз я поки погромадю цю листячко.
Так, в цю сторону згріб. Я думав зараз зробити такий хід конем, взяти пилку, розгрузитись і поїхати туди на ту гору, де ми корчували. І спробувати, скільки я зможу виїхати туди. Ну і врізати кілька тих грушок. Але все різко міняється. По-перше, зараз вже четверта година, ну то таке, це ще я все встиг би. Та треба в центр вже їхати буде. Срав мамі з ними. Ой, ладно. Відмінимо це на другий раз. Я все ж таки хочу попробувати на ту гору, скільки виїду. Ну вже скільки виїду, стільки виїду, все одно.
Дров тих наріжу. Ладно, поки вивезу цього і додому, бо треба в центр. Заводимося. Віталик готує площу до посівної. Як він сьогодні, я не знаю, може, то вже Коля, може, вони знову розмінялись. Як він сьогодні не хотів щось робити, заводитися зранку цей трактор. Але вже бачу, більше півплощі вгатив. Ну, цю площу то він точно зробить. А ще там є дві, не знаю. Не знаю, не знаю, будемо ми завтра сіяти чи ні. А що тут знати? Доживемо до завтра, то й побачимо. Блін, я родно загубив. Накрив цю фігню родном і приїхав. Тільки що вже вигрузив. А згадав, а родна то нема? І було. Хе. Їдемо, моє ніхто не підняв. Заглушив я тільки що зупинився. Бачу, Віталик телефонує, я думав, щось сталося. А то вже Коля херачить, вони вже розмінялися. Он моє родно. От галатин, блін. Я ще он там оглянувся, воно було. Як воно тут злетіло, хрен його знає. Ой, боже, боже. Та стій вже, хоч ти не котися. Ручник держи. Загубив родно. Ой. А Віталик дзвонив ключі віддати, бо він брав у мене від замка. А то що мені горить? То Коля. Та ні, він сьогодні хоч би то кончив, не буде він туди їхати на ніч. Хватить їм на цілий день і цього. Так, все, не загубиться вже то родно. Думаю, вже так не випаде. Це треба брати його та й тут зачіплювати хоч проволокою, бо ця херня у мене порвалася, я весь час забуваю купити. Це коротка, в мене була довга, порвалася. Я забуваю купити. Там воно ре трактор.
А як же ж, осінь, осінь. Осінь. Це той, по-моєму, що он ту орав. Так, все, їдемо додому. Порушили мені з цією поїздкою всі плани. Поїздкою в центр. Треба цих лабатих закривати. Вони мені вже починають підривати той підмурок. Риють, як кроти. Ще й цей. Фордіка нема, прийдеться їхати фіатиком. Ладно, зараз поїдемо. І що він нам зараз скаже, га? Я його давненько вже заводив. Двері відкриті. О, включилась. Включилась. Тут що у нас? Тут є. Так, а тут. О, і тут є. Все є. Все, закриваємось і пробуємо. Пробуємо завестися. І так, що ти нам зараз скажеш? Побачимо. Оце тако треба. Талап, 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 талап. Зараз не захотів. Завівся. Ага, молодець. Ладно, грію і згрузяться і їдемо. Я не сам їду, так що там знімати не буду. Та там і нема що знімати. Якісь там капці мають міняти, то таке. Ладно, приїдемо, потім вимкнемося.
Так, поки мої дівчата ще не вирадилися, погромадю я цю херню. Там в мене кури громадять, а тут не хотять. Поки в мене ще є час. Машину вигнав зарані ще, ну нічого. Все, громадимо. Ой, ой, ой. Поки сидю, то включаюся. Якийсь хрен ось тут понаклеював ці. Я не знаю, чи це на заводі, чи це вже якийсь народний умілець. Плівки ці понаклеював, ні хрена нічого через них не видно. Як їх зняти, треба буде якимось роствором чи що. Я колись у мене в газоні була така сама херня, нічого не бачив. Та я її здирав і чи бензином, чи ацетоном, я вже не пам'ятаю. Змивав. І так і позмивав. Ну от нафіг вона мені тут нужна, я нічого в зеркало не бачу, ще й сонце світить в очі. От хто там їде ззаді, хрен його знає. Довбали своїми пленками. Ладно. Та це вже давно я збираюся її обчехвостити і щось руки не доходять. Не доходять руки.
Що показував?
Та нічого, то це, репетує сусід.
А, я думав, що до мене кричить. То звідти кричить. <laughs> Хто тут такий? Пан Володимир чи що? Не можу впізнати. Кури, тільки не плюйся. А куди бичок буде кидати? А ми зараз побачимо. Не побачимо, вже їдемо. Все. Холостий є. Відтоді, як почистив карбюратор, холостий є. Ну, зразу з подсосом погрівся, потім подсос скидаєш. І все, їде, і холостий є. Ну, ще де-не-де буває, провал є. Ну, то вже таке. Так, ладно, йдемо. Куди йдемо? Думав я ще сьогодні то листя вигрузити. Ну там, звісно, мало, але все рівно його треба вигрузити. Що я нагріб. Ну, вже щось не хочу. Ні, треба вигрузити. Я ж тільки що таку кучку красиву зробив, що лабаті зробили, га? Ні, треба зараз буде вигрузити. От паскуди. Ладно, то я вже буду за камерою робити. А вам усім добра і миру. І будьте всі здорові, он ті лабаті упорозіти. Всім пока.